Вітаю на каналі! Сьогодні хочу показати рецепт квашених огурців на зиму, або солені, як на них іще кажуть. Рецепт дуже простий в приготовленні, але огурці получаються дуже вкусні, хрустящі, ну такі, як ми любимо. Дивіться, що мені треба. Естественно, вода. Воду мені треба закип'ятити. У мене тут 3 літра. Виливаю воду, ставлю на вогонь. Хай закипає водичка. У мене тут до 3 кг огірків. Я їх помила, обрізала носики і хвостики і замочила у воді на 2 години. Вони постояли. Далі у мене чесничок, тут, я не знаю, головка чи дві. І корінь хрена обов'язково, листочок хрону і, ну, тут от таке от укроп, листя вишні і листя дуба. Звісно, підуставши, але на базарі другого не було. И, естественно, соль. Обращайте внимание на соль, того що йодирована соль не годиться, і морська соль теж не годиться, а треба, щоб вона була кам'яна соль, така для консервації. Буду я їх заквасювати у літрові банки. У мене багато немає огірка, і мені дуже зручно, того що я достаю собі, ми бистренько його, цю баночку з'їли, а трьохлітрові банки, вони трошечки довше стоять. Мені не підходить так. І ще один важний інгредієнт, який мені колись одна жінка дуже-дуже давно розказала, щоб я в кожну баночку додавала по столовій ложечці горілки. В моєму случаї у мене медовуха, самогонка. Ви можете брати казенку, ну, в общем, у кого що є. Я тут теж одлила собі на дно. Бачите, он який у мене хрін поїжений. Ну, для огурців пойдет, я його вимила хорошенько. Зонтики укропа. Сильно багато теж не треба зелені налажувати. Я коли-то з дуру наложила в огурці естрагона. Це ще кажуть лимонна трава. І огурці огурцями не пахли. Вони пахли цією травою і всіми тими травами, які я положила, ну ніяк не огірками. З тих пір я дуже дозіровано ложу ці листочки. Всі листочки дуба. І дивіться, дуже важний момент. Ви можете не положити листок хріну, але обов'язково ложіть завжди в огурці корінь хріну. Дуже хорошо, вони тоді від цього корня хрустящі. Це вже провірено, перепровірено. Ну, от 2-3 кусочка, це буде хватить. Ну і ще 2-3 зубчика чесничка я теж додаю. Я перерізаю. Ну і листочок вишеньки. Ну і хватить. І тепер хорошенько вкладаю огірочки. Я отак стоя їх ставлю, так більше поміщається.
Банки у мене вимиті, вони не стерилізовані, просто соди хорошо вимиті і висушені. Я не стерилізувала банку. Так, бачите, от так я вкладаю огірки, а вже верхній ряд, ну, от так от тоже. Так, отак я натрамбувала баночку огірками. На літрову баночку я беру от таку повну ложечку солі. Все. І столову ложечку горілки. Все відставляю, жду кипяток. У мене більше всього вдома люблять квашені огірки, мариновані якось не так ідуть. Чогось так у нас більше полюбляють їх. І ці огурці, вони дуже прості в своїм ісполненні, так скажем, но притом дуже вкусні, вони хрустящі. У мене круто кипить вода, бачите? Я беру прям крутим кипятком і заливаю огірки до самого верху. І у мене нові капронові кришки, я закриваю. Все, отставляю в сторону. Желательно взять и вот так чуть-чуть размешать, чтобы соль растворилась. Все. Вот, дивіться, довольно-таки нехитрий рецепт і дуже бистрий. І я буквально за 15 минут зробила ці огурчики. Я їх залила кипятком, закрила капроновою кришкою хорошо. І тепер я ці огурці поставлю на поднос і спустю в підвал. Вони там будуть собі ферментуватися, прокисати і, естественно, через кришку буде витікати ця ропа. Потім я візьму, мені треба, щоб вони були покриті. Естественно, вони будуть уквашуватися, ці огурці, і вони трошечки присядуть, не буде така от повна банка. І мені прийдеться їх долити. Я потім візьму літр води, добавлю 2 столових ложки солі, перекипячу, вихолоне це все діло, і я подоливаю, щоб була повненька, і опять закрию. І так вони будуть собі стояти до зими, а може і раніше ми їх з'їмо, <laughs> побачимо. Так що от такий простий очень рецепт і дуже хороший.